Ми живемо в часи, коли успішні ігри-сервіси — це неймовірна рідкість. Вони суть лише в тому, що вони не мають ідеї, як Tower of Fantasy. P V P-сервіси — це те, що ще рідше зустрічається, як щось, що має онлайн. Бо вони не мають чогось, що тримає інтерес людей довго, тому і довго не живуть, наприклад, як Rogue Company. Є ще ті ігри, які косять під руснявий Тарков, але ці ігри не можуть зробити щось таким самим цікавим. Таких ігор пам'ятаю ще більше, от там Grey Zone Warfare чи вже закрита The Cycle Frontiers. Є ще ті ігри, які не підходять по тегу в Steam, але поганих прикладів навести не можу, але є такі ігри, як Helldivers два чи Dark and Darker. І ці ігри є успішним комерційним проектом, який навіть зараз приносить прибуток. Багато ігор, які стають прибутковими, це всякі китайські майже M M O, як Genshin Impact чи Wuthering Waves. Тому зараз і така халепа, що немає в що пограти простому геймеру, тому далі всі грають або в КС-ку, або в дотку. М. Ну і є ще один пласт ігор, які повністю провалюються або стають такими популярними, що вони грають десятиліттями. Геройські шутери.
Геройські шутери.
Людина, яка не сильно цікавиться іграми, скаже, що знає тільки Apex Legends або Overwatch. І в цих іграх є дещо спільне. Перше, цікавий унікальний геймплей. Друге, free-to-play політика. І третє, це фапапельність героїв. Тому люди і все грають, бо їм цікаво це і гра підтримується оновленнями.
You don't have like outside high ground to escape to if you get jumped on. But it looks like the Boston Uprising are too busy trying to take the point. That's the Widow Duel one. Again, Philadelphia Fusion always trying to come out on top. Striker though lands up.
Є більш-менш цікавий лор і герої та героїні, які безкінечно краще того, що ти бачив в школі чи на роботі. Ну і от я забайтив назві про гру, а сиджу тут розпинаюся про незв'язану діч. Мене звати Карне, і я розкажу вам про геройський шутер Marvel Rivals. Marvel Rivals – це китайський геройський шутер за ідеєю і прекрасним технічним станом на релізі. І от, коли я вперше побачив ростер персонажів, я вирішив, що буду грати тільки на тих, кого позбавить цноти R тридцять чотири найближчим часом. Зайшов глянути і знайшов дещо цікаве – геройський шутер, який дуже схожий на Overwatch. Хоч і багато геймплейних рішень взяті з Overwatch, але більшість скілів і карт є самодостатніми. Скіли та персонажів є доволі креативними і небезкорисними. Щодо чогось унікального можу сказати про механіку Team-Ups. Якщо ви будете брати героїв, які по лору пов'язані, то вони будуть діставати нові пасивні та активні абілки. Наприклад, якщо у вас в команді є Веном і або Людина-Павук, або Пенні Паркер, то Веном дістане буст до ХП, а Пенні Паркер і Людина-Павук дістануть нову активну абілку. Або ракета чи акулка може залізти на плечі до Грута. Так, тут є акулка. <laughs> І це працює зі всіма героями в грі. Ще вона зробить неметових героїв більш корисними в грі, коли героїв стане ще більше. Щодо тих самих героїв, на старті їх тридцять три на кожну ласку і бажання. Вони так само розділені по класах, як в Overwatch, но там сапи, танки і ДД. Ще що я можу додати до плюсів, це те, що тут не тільки Брігіта і Рейнхард ближній, а в принципі половина героїв. Кожен з них грається по-своєму, бо от Шторм персонаж, який тільки вміє що літати і працює як дамагер та семі-сап. Ну і ще Залізна людина теж літає, але більше дамагер. Кожен герой тут самодостатній і сильно одинакових чи схожих героїв до Overwatch я не бачу. Бо навіть саппорт чий ульт схожий до ульти Зеньяти дає або хіл, або damage boost і не є безсмертною під час абілки. А мітка, яка здавалася мені схожою до Зеньяти, працює, що людина з міткою дістає половину хіла, коли герой хілить когось іншого. Насправді всі герої тут є дуже класними і вони мені дуже сильно подобаються. А оця синергія, що дає нові скіли, відчувається дуже свіжо. Ще не можу не розказати про карти. Карти тут різні і вони міняються з кожним ходом. Деякі міняються через те, що точка захопилася, а деякі через те, що їх зламали гравці. Так, тут гравці можуть ламати стіни й опори, що менше ніж в The Finals і більше ніж в Battlefield двадцять сорок два. Ще я хочу розказати про те, як розробники будуть цю гру монетизувати. Хтивками! Рахуючи те, яку хуйню я бачив в кінах та серіалах Марвел, китайці, що зробили цю гру, просто прекрасні люди. Їй богу, стільки латексу та резинових грудей та срак я не бачив ніде. Ніде, повторюся. Навіть в Overwatch в тебе камера від першого лиця, і ти не бачиш, як вони махають сракою. А єдині скіни, де в тебе видно сраки героїв Шторм та Псайлу, коштують грошей. Я сидів через демку в Діскорді, показував героїнь гри, і мужики казали вимкнути, бо вони зараз підуть дрочити. Мені найбільш цікаво те, як це, сука, дозволили. Після Сокіл та Зимовий строковик, де Ентоні Макі має співчуття до темношкірих терористів через те, що їх ображали, хоч вони й вбили багато людей. Як їм дозволили зробити настільки сексуальних персонажів, складно уявити. В принципі, це все, що я можу сказати. Гра вийшла недавно, і ще поки не знаємо, чи вона втримає онлайн, але ну блін, я впевнений, що вона втримає його. Моя думка, що краще грати в це, ніж грати в Overwatch. Воно і свіжіше, і герої будуть нові цікавіше. Єдине, що мені не подобається, це китайська студія розробки. Хочу ще побажати всім щастя і добра в новому двадцять двадцять п'ятому році. Бажаю вам віднайти щастя і добра за наступний рік. Бажаю вам рік наповнений хороших релізів і нових емоцій, перемоги і сексу. Мені от в цьому році здавати ен ем те. <laughs> Ну та, наступний ролик буде по Сталкеру, хоч і хай вже давно пройшов. Всім хорошого вечора.